У Чернігові змінять тариф квартплати для жителів модульного містечка по вулиці Дрозда. Відповідне рішення було ухвалене під час засідання виконавчого комітету Чернігівської міської ради 20 листопада. Новий тариф діятиме від 1 грудня 2025 року до 31 грудня 2026 року.
Це виключно виключаємо електроенергію, так як на будинках люди економлять і з'явились залишок коштів, які ми можемо зараз закупити електроенергію на цей період.
Раніше розмір квартплати для жителів однокімнатних квартир у модульному містечку становив 715 гривень, для двокімнатних – приблизно 1000. Жителі неодноразово звертались до комунального підприємства ЖЕК-13, що є утримувачем тимчасового житла, і Держпродспоживслужби, аби зробили перерахунок вартості квартплати. 60% квартплати в будинках модульного містечка становить освітлення і електричне опалення коридорів, на яких місцеві економили, але квартплата сплачувалася не за лічильниками, а за сталим тарифом. Таким чином утворився залишок, який і покриє витрати на квартплату протягом наступного року. Проте точного розміру квартплати наразі в комунальному підприємстві ЖЕК-13 не називають.
Ну, я ж сказав, набагато. Якщо ви хочете почути, набагато. Ми сплатимо. На будинках накопичились кошти по електроенергії, і ми сплатимо зараз цей період за мешканців. З будинків кошти є, і ми будемо сплачувати. Надайте нам запит, ви отримаєте розрахунок і всю інформацію.
Проте, згідно з озвученими під час засідання виконавчого комітету цифрами, вартість квартплати для жителів модульного містечка зменшиться майже вчетверо.
Вартість була 24,60, а зараз ми просимо встановити на цей період 6,73 ціну послуги.
Також під час засідання виконавчого комітету була ухвалена програма фінансової підтримки комунального підприємства «Шкільне» Чернігівської міської ради на 2025 рік. Згідно з цією програмою, КП «Шкільне» отримає 1 мільйон 78 тисяч гривень компенсації з міського бюджету на здійснення розрахунків з оплати праці в період простою працівників від 1 по 24 жовтня.
Протягом жовтня 2025 року КП «Шкільне» не здійснювало господарську діяльність в зв'язку з блекаутами та атаками на місто Чернігів. Тому воно опинилося в скрутному фінансовому становищі. В зв'язку з вищевикладеним, враховуючи складне соціально-економічне становище, з метою збереження кадрового потенціалу, забезпечення сталої роботи підприємства та соціального захисту працівників, пропонується погодити цю програму.
Окрім комунальних питань, під час виконкому розглянули питання підтримки мешканців міста, родин загиблих захисників і дітей. Зокрема, матеріальну підтримку отримають першокласники, які мають статус члена сім'ї загиблого чи померлого захисника чи захисниці України, діти-сироти та діти, які позбавлені батьківського піклування.
В цьому році до Першого класу закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності пішло 25 дітей. Даним проектом рішення передбачається затвердити список якраз 25 дітей, 2500 на дитину. Загальна сума 62 тисячі 500 гривень.
Також під час виконавчого комітету ухвалили зміни до міської цільової програми розвитку туризму та промоції міста Чернігова на 2025-2026 роки. Зокрема, ці доповнення стосуються технічного забезпечення місць вшанування пам'яті в місті.
Це безперебійники, це і звукопідсилююча апаратура. Ми максимально намагаємося убезпечити стабільну роботу всіх локацій, про які ми говоримо як про локації, де ми вшановуємо пам'ять.